Доброго дня, мої любі школярі! У нас урок математики. Всі за канікули вже добре відпочили і з новими силами будемо з вами працювати. А що саме будемо робити, дізнаєтесь трішечки пізніше. Для початку традиційно проведемо хвилиночку каліграфії. Будь ласка, запишіть число відповідь. чотириста п'ятдесят зменшити на суму чисел сто вісімдесят і сто сорок. Тобто спочатку шукаємо суму чисел, а потім чотириста п'ятдесят зменшуємо на отриманий результат. Це число сто тридцять. Це вірно. Записуємо четверте квітня, класна робота. І прописали це число. До речі, це кругле число. Воно закінчується нулем, так? А також, дітки, проведемо невеличкий математичний диктант. Ви можете скористатися сторінками підручника сто сорок перша. Перед вами є перше завдання – математичний тест. Він трішечки незвичайний, тому що замість числового значення буквенне. Отже, читаю. Перше число А, друге удвічі більше. Їхня сума. Яка буде їхня сума? Вам необхідно обрати варіант відповіді А, Б, В чи Г. Дивимося, перше число А, в усіх так випадках А перше число, друге удвічі більше. Що означає удвічі більше? Це дія множення. Тобто це буде А помножити на два, так? Так. І знайти їхню суму. Якщо перше число А, а друге А помножити на два, їхня сума – це дія додавання. Отже, правильний варіант Г. Перше число А, друге удвічі більше і їхня сума. Так, обрали варіант Г, записали лише буковку. Наступне, перше число Б, друге утричі менше. Їхня різниця. Шукаємо знову, щоб перше число було Б, друге утричі менше.
Отже, не підходить, також не підходить. Дивимося утричі менше, це дія ділення, так? Не підходить. Дивимося В. Перше число Б, друге число утричі менше, тобто Б поділити на три, а їхня різниця – це знак мінус. Я разом з вами розбираю це завдання, тому що ми таких ще не робили. Нам потрібно розібратись. Записали наступну буковку В. Далі, перше число С, а друге на п'ять більше, ніж перше. Їхній добуток. Тобто перше число має бути С, дивимось, це у нас в усіх випадках, так? Друге на п'ять більше, тобто С додати п'ять вже не підходить. Підходить С додати п'ять, тут відняти п'ять і не підходить. Отже, перше число С, друге на п'ять більше і їхній добуток діє множення. Тобто варіант Б правильний. Наступне, четверте, найскладніше, дітки. Навіть ліхтарик є, що це з логічним навантаженням. Перше число F, і воно на чотири менше, ніж друге. Їхня частка. Тобто перше число має бути F, і воно на чотири менше. Тобто це буде F мінус чотири. Їхня частка. Це дія ділення. Отже, яке у нас із усіх підходить? Це В, так? В. Перше число F. Воно на чотири менше, ніж друге число, тобто F мінус чотири – це ось перше число, друге число буде більшим, і їхня частка – це дія ділення. Закінчили. Переходимо до завдання другого. Подивіться, задачка, але також незвичайна. Потрібно заповнити, вставити числові дані. два, сорок і десять. Починаю читати. У похід на дні група з скількох з дітей взяла із собою невідомо скільки літрів води. Порівну на кожен день і порівну кожний. Скільки літрів води взяла у похід кожна дитина на день? Тобто розподіляємо наші числові значення. Ви подумайте самостійно, поставте на паузу, можете навіть олівчиком охайно записати, а потім витерти, чи правильно ви розставили, чи ні.
Перевіряємо. У похід на два дні, тобто цифру число два використали, група з десяти дітей взяла із собою сорок літрів води. Порівну на кожен день і порівну кожний. Скільки літрів води взяла у похід кожна дитина на день? Отже, задача на зведення до одиниці, на подвійне навіть зведення до одиниці. Що будемо шукати спочатку? А, до речі, можливо, і виразом одразу розв'язати цю задачу. Ви напишете в зошиті задача два і спробуємо. Ми знаємо, що у нас два дні, десять дітей, і вони взяли сорок літрів води. Нам треба дізнатися, скільки взяла одна дитина на один день літрів води. Тобто, якщо це задача на подвійне зведення до одиниці, це ми будемо ділити, так? Від усієї кількості води, від сорока літрів, так? Ми її будемо ділити на десять дітей і на ці два дні. Отже, у нас вийде який вираз? сорок поділити на десять і поділити на два. сорок поділити на десять – чотири, поділити на два буде два. Отже, два літри нам потрібно одній дитині на один день. Запишіть задачу, <clears throat> а ми переходимо до прикладів. Їх необхідно розв'язати, але для початку пригадати порядок дій у прикладах з дужками і без дужок. Якщо в нас є дужки, то ми спочатку виконуємо дію в дужечках, пишемо проміжний результат, потім множення і ділення по порядку, тобто зліва направо, ми сім множимо на отриманий результат, а потім вже віднімання чи додавання. І результат запишете. Якщо у нас дужок немає, то спочатку ми виконуємо множення або ділення по порядку, тобто зліва направо, а потім вже додавання, віднімання, також по порядку. Якщо зустрічається у нас випадок, коли є дужки, два рази зустрічається, спочатку виконується дія в перших дужках, потім в других дужках, і потім вже дія ділення. Звертаю вашу увагу на другі дужки. Спочатку виконується множення, а потім вже віднімання. Будь ласка, ставимо на паузу, розв'язуємо ці приклади. До роботи.
Так, ваша задача – порівняти отримані результати. Якщо розв'язано все правильно, жодної помилочки не допустили, на полях малюємо смайлик. Якщо є ж помилочки, то смайлик засмутився. Так, наступна задача – це задача чотири. На фабриці дитячих іграшок за робочий тиждень, а робочий тиждень – це п'ять днів, так? Для семи магазинів виготовили чотириста двадцять іграшкових машинок. Причому щодня виготовляли однакову кількість і всім магазинам відправили порівну. Цій задачі не вистачає питання. Будь ласка, придумайте питання до задачі. Так, скільки дитячих іграшок необхідно на один день для одного магазину? Так, отже, записуємо задача чотири. Як ми будемо дізнаватися? Це також задача на подвійне зведення до одиниці. Нам треба дізнатись, скільки за один день для одного магазину виготовляють машинок. Ми знаємо, що їх всього чотириста двадцять. Виготовляють ці чотириста двадцять за п'ять днів для семи магазинів. Як же знайти для одного магазину за один день? Треба двічі поділити. Також можемо записати виразом, а можемо дією. Спочатку ми чотириста двадцять можемо поділити на сім і дізнаємось, що це шістдесят іграшок для одного магазину за п'ять днів. А потім можемо дізнатися, скільки іграшок за один день для одного магазину. Тобто шістдесят ми ділимо на п'ять. Розкладаємо на зручні доданки на п'ятдесят та десять, так, і поступово ділимо п'ятдесят на п'ять, потім десять на п'ять і отримаємо дванадцять іграшок. Це потрібно виготовити для одного магазину за один день. Тобто, дітки, ви можете скласти, і ще раз повторюю вираз, чотириста двадцять поділити на сім і поділити на п'ять. І також отримаєте дванадцять іграшок, це для одного магазину на один день. Наступну задачу на сторіночці сто сорок три я пропоную розв'язати за допомогою таких от допоміжних схем.
Давайте прочитаємо. У трьох бусах розвозили іграшки у магазин. У магазини. За кілька днів було витрачено триста шістдесят літрів палива, по тридцять літрів щодня, порівну кожним бусом. Скільки днів буси розвозили іграшки у магазини? Тобто задача про буси, їх у нас три, витрачали триста шістдесят літрів палива, витратили всього вони, поки розвозили іграшки. Кожного дня по тридцять літрів порівну. Скільки нам треба дізнатись, скільки днів буси розвозили ці іграшки. Отже, ви використовуєте схему, таку допоміжну схему. І навіть у вас виділені вони кольорами. Тобто потрібно просто підставити числові значення і написати пояснення до дій. Спробуйте, будь ласка, самостійно опрацювати цю задачу. Трішечки пізніше я поясню, як правильно оформити це в зошиті. І зараз розглянемо другий випадок. За п'ять днів у кількох іграшкових магазинах продали триста п'ятдесят машинок. По десять машинок у кожному магазині щодня. Скільки було іграшкових магазинів? Так, знову ж, п'ять днів працюють, так? І продають за ці п'ять днів триста п'ятдесят машинок. По десять машинок у кожному магазині щодня. Нас запитують, скільки ж таких іграшкових магазинів працює. Знову, дітки, дивимося на другий спосіб, на схему. Спробуємо підставити навіть підказочка за кольорами, так? І розв'язати, пояснити кожну дію, що якою дією ви знаходите. Якщо це буде оформлено в зошиті, то це можна зробити таким чином. Спочатку пишемо задача п'ять, перший спосіб, потім задача п'ять, другий спосіб, перша дія, друга і обов'язково пояснення, бо коли я перевіряю зошити, не всі пишуть мені пояснення до дій. Аналогічно і в задачі другий спосіб. Ось таким чином. Це для самостійного опрацювання. Номер шостий. Я трішечки вам допоможу. Ми будемо вчитись складати рівняння за поданими умовами. Перший випадок дивимося. Невідоме число збільшили у чотири рази і отримали сто.
Що це буде за рівняння? Невідоме число ми беремо як х, так? Невідоме число збільшили у чотири рази. Це яка дія? У чотири рази. Звичайно, це дія множення. Тобто х помножити на чотири і отримаємо сто. Вийшло ось таке рівняння, в якому невідомий перший множник. Щоб його знайти, треба, пригадали правило, добуток поділити на відомий множник. Розв'яжете, обов'язково зробите перевірку і можна приступити буде до другого завдання. А в другому завданні слухаємо уважно, яке рівняння скласти. сто сорок чотири збільшили на невідоме число. Тобто було число сто сорок чотири, ми його збільшили на, а невідоме число це х, наприклад, да? Це сто сорок чотири додати х. І одержали двісті десять. Тобто дорівнює двісті десять. сто сорок чотири додати х буде двісті десять. Ось вийшло у нас і друге рівняння. Також потрібно розв'язати, де у нас невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Порахуйте, обчислите, зробите перевірку і на цьому, дітки, можете вже відпочивати. Бувайте! Успіхів вам!